Чому небо блакитне? Це питання на перший погляд досить просте, але мало хто може відповісти на нього. Для початку треба сказати, що сонце випромінює яскраво білий колір, але як так сталося, що небо блакитне? Як відомо, білий колір складається із семи основних кольорів – червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього і фіолетового, які змінюються по мірі зменшення довжини світлової хвилі. Чим більша довжина світлової хвилі, тим гірше розсіюється відповідний колір. Тобто найгірше розсіюється червоний колір, а найкраще фіолетовий. Для того, щоб відповісти на початкове питання, чому ж небо блакитне, потрібно пройти шлях світла від сонця до поверхні Землі. Сліпучо білі промені починають свій рух від сонця зі швидкістю 300 тисяч км за секунду і проходять близько 150 мільйонів кілометрів за 8 хвилин і 20 секунд. Астронавт, який знаходиться на орбіті Землі, бачить сліпучо біле світло, що випромінює сонце. В той же час на Землі люди милуються безхмарним блакитним небом. Але чому білий промінь змінив свій колір? Причина в тому, що перш ніж дістатися до поверхні Землі, білий промінь проходить через атмосферу нашої планети. А вона, як відомо, складається із суміші різних газів, таких як азот, кисень та багато інших. Попадаючи в молекули цих газів, промені починають розсіюватися в різних напрямках. Чим вище сонце піднімається по небосхилу, тим менший шар атмосфери проходять промені, і тим менше вони розсіюються. А це означає, що колір сонця буде ставати все білішим. А що буде відбуватися навколо сонця? Червоні промені будуть погано розсіюватися, помаранчеві розсіюються трохи краще за червоні, а жовті краще за помаранчеві. І так далі по мірі зменшення довжини світлової хвилі. Як нам вже відомо, найменшу довжину світлової хвилі має фіолетовий колір, тобто він буде найкраще розсіюватися. Але за цією логікою небо повинно було б бути фіолетовим, але воно ж блакитне. Нам потрібно урахувати ще один фактор, а саме інтенсивність сонячного світла. Виявляється, що інтенсивність блакитного кольору більша за фіолетовий, тобто небо буде мати той колір, який добре розсіюється і водночас має високу інтенсивність. І як ви вже здогадалися, це блакитний колір. Але тут виникає ще одне питання: чому при сході і заході сонця небо стає помаранчевим, а деколи червоним? Вся справа в тому, що в цьому випадку промені світла проходять по дотичній відносно поверхні Землі і долають велику відстань в атмосфері, настільки велику, що слабке розсіювання високоінтенсивних червоних променів вже дає про себе знати у вигляді червоного неба. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити палець вгору та поширювати його в соціальних мережах. Дане відео вийшло за підтримки спільноти «Наука і техніка».